Для зручності зняття показів скляна трубка одразу закріплена на лінійці. Ми бачимо, що довжина трубки складає п'ятдесят цілих дві десяті сантиметра. Опустимо трубку у посудину з водою на максимальну глибину відкритим кінцем донизу та закріпимо у лапці штативу. Після занурення трубки у воду вода частково потрапить всередину, але в ній залишиться повітря висотою стовпчика L. Об'єм повітря в трубці можна знайти як добуток площі поперечного перерізу трубки на висоту цього стовпчика. Враховуючи, що площа поперечного перерізу трубки на всій довжині незмінна, отже, об'єм всередині прямо пропорційний висоті стовпчика повітря. Отже, згідно закону Бойля-Маріотта, нам слід довести, що незмінним залишається добуток тиску повітря на висоту стовпчика повітря в трубці за будь-якої глибини занурення. При розрахунку тиску повітря в трубці слід врахувати, що тиск повітря буде дорівнювати сумі атмосферного тиску, який був до цього в трубці, та гідростатичного тиску, що створює стовп води висотою H. Це відстань між верхньою кромкою води в посудині та верхнім краєм стовпчика води, що потрапила всередину трубки. Для фіксації результатів вимірювань та розрахунків намалюємо відповідну таблицю.
Визначимо атмосферний тиск за допомогою барометра. В даному випадку значення атмосферного тиску дорівнює сімсот шістдесят міліметрів ртутного стовпчика. Не забуваємо перед занесенням до таблиці перевести значення у кілопаскалі. Повернемось до нашої установки та знімемо покази. Бачимо, що верхня межа води в посудині знаходиться на позначці тридцять чотири цілих дві десятих сантиметра. Стовпчик води у трубці піднявся на рівень одна ціла п'ять десятих сантиметра. Вирахуємо висоту стовпа повітря в трубці L та різницю рівнів води H. Пам'ятаючи, що загальна довжина трубки складає п'ятдесят цілих дві десятих сантиметра, визначаємо, що L дорівнює сорок вісім цілих сім десятих сантиметра. Не забуваємо перевести покази у метри та занести до таблиці. В свою чергу, різниця рівнів води складає тридцять два цілих сім десятих сантиметра. Також переводимо в метри та заносимо до таблиці. Залишається заповнити останні три стовпчики таблиці, провівши розрахунки за відповідними рівняннями, наведеними раніше. Проведемо вимірювання ще двічі, щоразу зменшуючи глибину занурення трубки.